Західна преса продовжує обговорювати кризу на Донбасі. Експерти, колишні та чинні дипломати розмірковують, якими є справжні наміри Володимира Путіна в Україні, і дають поради західним урядам щодо можливих кроків на противагу діям Москви. Далі з оглядом преси Олексій Кузьменко.
На сторінках «Вашингтон Пост» посол України у США Олександр Моцик знайомить Америку із справою Надії Савченко. Дипломат пише: Надія Савченко – українська героїня, її викрадення проросійськими терористами та незаконне утримання Росією є зухвалим порушенням норм міжнародного права та прав людини. Її звільнення має бути заздалегідь вирішеною справою. Посол наголошує, Україна закликає Сполучені Штати, Є С і все міжнародне співтовариство стати на захист Надії Савченко і вимагати її негайного звільнення. Продовжуйте тиснути на Путіна, але не забувайте підтримувати Україну, радить Заходу колишній посол США у Росії Майкл Макфол. У переліку рекомендованих кроків бронежилети та прилади нічного бачення, обмін розвідданими, протидія російській пропаганді, гуманітарна допомога українським біженцям, створення Міжнародного фонду розвитку Донбасу та нарешті підтримка економічних та політичних реформ в Україні.
Atyrve që ai quajti terrorist, duhet të përdoren armët.
Макфол також закликає Захід наполягати на тому, щоб Київ почав вести перемовини з законними виразниками інтересів Сходу щодо плану припинення війни. Його складовими, на думку дипломата, мають стати децентралізація, гарантія статусу російської мови та, можливо, забезпечення присутності міжнародних спостерігачів, щоб люди на Сході почувалися безпечніше. Чим очевидніше Київ продемонструє відданість такому повоєнному плану, тим більші шанси на ізоляцію бойовиків та розкол в їх рядах, переконаний Макфол. Путін не звик відступати, але ціна вторгнення в Україну надто велика, щоб він не задумався, пише на сторінках видання «Гардіан» Роланд Оліфант. Найбільшу стурбованість викликає те, що вторгнення може привести до збройного протистояння між Росією та НАТО. Кошмарний сценарій, який жахав політиків часу холодної війни по обидві сторони протистояння.
Своей практической политике руководствоваться не международным правом, а правом сильного.
Такий ризик може примусити і Путіна поступитись, пише автор. Популярний мультфільм «Сімпсони» насправді не брався за критику Путіна, а відео, у якому Барт Сімпсон пише відому тезу про президента Росії, підробка. Про це видання «Вашингтон Пост» повідомили у телекомпанії «Фокс». Тож ролик, у якому Барт злословить на В В П, а мультяшне містечко Спрінгфілд прикрашено плакатом про Путіна – підробка. Видання «Вашингтон Пост» нагадує поціновувачам мультфільму. Перегляньте один з епізодів за тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік.
Антиконституционный переворот в Киеве в попытке навязать украинскую жертвами становится прежде всего мирные.
Пророцтво про повернення ес ер ес ер на світову арену, зроблено у ньому, схоже, виявилося правдивим.
Мы искренне стараемся обеспечить долгосрочный режим прекращения.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.